Hello, Chicago. It's good to be home. If I had told you 8 years ago that America would reverse a great recession, reboot our auto industry, and unleash the longest stretch of job creation in our history.
Hello, Chicago. Привіт, Чикаго. It's good to be home. Це добре бути вдома. Добре бути вдома просто. If I had told you 8 years ago, якби я вам сказав 8 років тому, that America would reverse a great recession, що Америка пройде, як подолає велику рецесію, великий економічний спад. Reboot our auto industry, перевзує дослівно, да, перезавантажить нашу автоіндустрію, нашу автомобільну промисловість and unleash the longest stretch of job creation in our history. І запровадить ну, типу, найбільш розтягнене створення робіт в нашій історії, да? Не, найбільшу кількість робочих місць в нашій історії. Тут, до речі, у нас, якщо по граматиці, у нас тут четвертий тип умовних речень змішаний. Тобто в підрядному у нас вживається минулий перфектний час, if I had told you, а тепер в головному у нас ми вживаємо would, would reverse, майбутній час.